У редакції газети «Вєсті» від самого ранку так звані маски-шоу. Там проводити обшук, проводить обшук податкова міліція, а рахунки однієї з компаній медіахолдингу заарештовані. Причому під час цих дій працівників видання фактично утримували в заручниках, у людей відібрали мобільні телефони, а зв'язок з редакцією обірвали. І лише по обіді дозволили вийти з приміщення жінкам. Пізніше в Міністерстві доходів та зборів пояснили, компанію звинувачують у фінансових оборудках. Однак у керівництва «Мультимедіа Інвест Груп» інша думка. Глава холдингу Ігор Гужва всі звинувачення заперечує. Він упевнений, це політичний тиск на видання напередодні президентських виборів.
Крізь прозорі двері офісу газети «Вєсті» видно, як працівників утримують чоловіки в темній формі з написами «Податкова міліція». Однак вони не представилися. Охорона, яка не встигла нічого зробити, каже, з двох машин вискочили люди й забігли в приміщення, а їх виштовхали.
Сюди зайшло порядку семеро, потім з іншої машини всього приблизно чоловік п'ятнадцять. Прибиральниці кажуть, чоловік двадцять, ну, це навряд. Їм зачитали постанову, змісту вони не почули, тому що були в шоковому стані.
До приміщення не пустили навіть слідчо-оперативну групу. Міліція вистояла під дверима кілька годин, але марно.
Нам достеменно невідомо, що там знаходяться дійсно співробітники правоохоронних органів. Під час проведення слідчих дій співробітники податкової міліції повинні були пред'явити своє службове посвідчення, повідомити, які слідчі дії вони проводять та на підставі чого. На жаль, на сьогоднішній день ми не знаємо, чи виконували вони свої процесуальні обов'язки, які для них передбачені, і повідомляли про це особам, які знаходяться безпосередньо в будівлі.
У Мультимедіа Інвестгруп одразу спробували зателефонувати в податкову і безрезультатно.
Никто с нами никакой, никакого разговора об этом не ведет, никто никаких обвинений не предъявляет, просто берут и захватывают здание.
Власник інформаційного холдингу, до якого входить газета «Вєсті», припускає, це може бути політичний тиск на видання.
Мы э, абсолютно белая компания, у нас абсолютно белая официальная бухгалтерия, мы платим официальные зарплаты людям, это, все, это всем на рынке известно. Поэтому если речь идет чисто о правовом каком-то вопросе, о претензиях там экономического какого-то характера, пожалуйста, мы готовы ответить на все вопросы.
Пізніше в Міністерстві доходів і зборів заявили, обшук та блокування офісу газети «Вєсті» проводять за рішенням суду законно. Це пов'язано із звинуваченнями у фінансових махінаціях. Підприємство із Сімферополя перерахувало дев'яносто три мільйони гривень на рахунок сумської приватної фірми, яка тривалий час декларує відсутність господарської діяльності зі свого боку. І вона ж переказала цю суму до «Вєсті Мас-Медіа». Походження грошей перевіряють, зокрема, чи не пов'язані вони з бізнесменом Сергієм Курченком.
Мы с ним никогда не, не, не работали в плане там каких-то теневых схем, о которых говорят компании, которая там упоминается, с Симферополя, мы с ним вообще никогда никаких дел не имели, я вот только что уточнил. Поэтому, честно говоря, все эти претензии, они высосаны из пальца. Скорее всего, речь идет о том, что компания, с которой мы, мы сотрудничали по каким-то Вопросам. Она в свое время сотрудничала с другой компанией, та компания сотрудничала еще с какой-то, а та сотрудничала еще с какой-то.
А ніяких політичних, а ніяких інших замовлень податкова міліція не виконує і не буде виконувати. Газета мене абсолютно не цікавить. Що в ній пишуть, для кого пишуть, яким чином її і де продають.
Тим часом на прес-конференцію представника Міндоходів журналістів газети «Вєсті» не пустили, мотивуючи це відсутністю акредитації. Сам урядовець не уточнив, скільки часу триватиме обшук в офісі видання. Юристи, які приїхали, наполегливо вимагали пустити їх.
Открывайте двери адвокатам!
Спочатку це не діяло, та коли хтось вибив вікно, люди, які проводили обшук, нарешті вийшли.
Зараз хвилинку вийде до вас слідчий.
Представтесь, будь ласка, назвіться.
Следователь не может общаться со всеми. Следователь выйдет к вам и...
Після перемовин із заблокованого офісу редакції газети «Вєсті» випустили жінок і таки дозволили зайти юристам компанії. На думку політолога Вадима Карасьова, ситуацію в країні штучно нагнітають перед виборами. Але, як каже експерт, журналістів не залякати.
Печально, что ситуация в стране начала стабилизироваться, но кто-то делает все, чтобы выборы прошли в режиме фактически чрезвычайного положения, чтобы был максимум аргументов поставить их под сомнение. Повторяется предыдущая эпоха, да еще возведенная в степень. Можно по-разному относиться к вестям, но это профессиональное издание, которое должно быть сохранено. Запугать журналистику автоматами невозможно, журналисты лишь станут крепче и агрессивнее. Глупо, что власть этого не понимает.
Сергій Моргун, Юрій Макарчук, новини U B R.